Щось я вже не можу понять, що це робиться. То сходяться, то розходяться. Але від церкви то не йдуть. А яке вони мають право замка вішати? Та бо поки ще діти малі сидять, бо що не будуть на дворі на це дивитися. А діти там сидять, з дітьми не замикне. Там ці батюшки якісь знаєш, що
Це мої конфесійні пора.
Добре.
Я мужчина, я зараз як стукну.
Я стою.
Я зараз стукну, то серйозно.
Стукніть, ото стукніть, мені байдуже.
Я зараз стукну, ну ти мене теж не маєш штовхати.
А ви чого лізете на людей? Тут люди молилися.
Ти фури йди, не штовхай.
Тут люди молилися.
Дитина не штовхає душу, та що ви робите? Антихристи!
Гудок іде. Як це так? Ну сидять, стоять. Ну шукайте телефона. Давайте бумагу, у вас повинна бути, я буду писати заяву.
Я вам начальник райвідділу, підійдіть, да і все.
Я хожу, питаюся, вони мені кричать, що не було.
Та де я вам її? Та я ж тут з собою не, не ношу бумажку.
Чого ви прийшли і штовхаєтесь? Міліція стоїть і дивиться безсовісно.
Що це ви робите? Що це ви робите? А? Що це?
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.